Як зарахувати студентів до групи? Заходимо в керування сайтом, користувачі, групи. Далі вибираємо ту групу, в яку нам необхідно, натискаємо Дії і вибираємо члени даної групи. Перед нами відкривається таке вікно, поточні користувачі даної групи і потенційні користувачі. Тобто ви в списку, тут буде у вас список, за допомогою якого ви можете вибирати тих студентів, які необхідно зарахувати в дану групу. В нашому випадку забагато користувачів, сто двадцять дев'ять, в яких немає груп, тому система не може відобразити їх всі одразу. Нам прийдеться вибирати їх наступним чином. В пункті «Знайти» починаємо вводити фамілію будь-якого студента, і наша система відобразить цих студентів або першу букву із фамілії. Давайте, до прикладу, букву А. Тепер вибираємо тих студентів, які нам необхідні в даній групі, які будуть навчатися в ній. Наприклад, Акінджали Вікторія. Виділяємо її та натискаємо «Додати». Вікторія у нас тепер зарахована до групи триста дванадцять сестринської справи. Якщо вам необхідно зарахувати багато студентів одноразово, то ви можете це зробити за допомогою клавіші контрол, затиснувши її та виділяючи тих студентів, які вам необхідно одразу зарахувати. І натискаємо «Додати». Все, наші студенти зараховані до групи номер триста дванадцять. Після того, як ми зарахували студентів, ми можемо перевірити, чи є вони в нашій групі. Для цього ми переходимо до всіх груп І ось наша група триста дванадцять. Розмір групи три студенти. Тобто ми зарахували трьох студентів до цієї групи. Таким же чином ви можете їх видалити з даної групи. Виділяємо всі наші, всіх наших студентів і натискаємо "Видалити". Наші студенти відраховані з групи номер триста дванадцять.